Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Фонтан на Подолі. Мешканці по вулиці Небесної Сотні, сто вісімнадцять скаржаться на потоки води із колектора. На табло полтавських тролейбусів назви зупинок вже нові. Аудіоверсію зараз готують до запуску. Найстарша в Аграрному університеті, молодші у Краєзнавчому музеї. У Полтаві розквітли магнолії. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві з'явився новий фонтан. На вулиці Небесної Сотні, сто вісімнадцять сьогодні з-під землі бив струмінь. Місцеві мешканці скаржаться на регулярні водоспади у своєму дворі. Зазначають, що з каналізаційної ями вода іде щомісяця. Чому була проблема та яка її причина, дізнавалася наша знімальна група.
Мешканці вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять сьогодні милувалися новим фонтаном. З восьмої години ранку з каналізаційної ями пішла вода. Все подвір'я затопило водою. Люди були вимушені обходити цілий будинок для того, щоб потрапити до себе додому. Ситуація із затопленням тут не нова, говорить місцевий житель Станіслав.
Постоянно прорывает, никто ничего не делает.
Постійно прориває і ніхто нічого не робить, тому постійно тут води по коліна.
Вечно, когда дожди сильные, постоянно по колено сюда воды.
Нам кажуть, що це все стоки, які забиті, але ж ніхто їх не чистить.
Говорят, стоки забиты, но никто их не чистит, ничего не помочь.
Постійно, просто постійно всі дзвонять сусіди, пенсіонери, бо тут в більшості мешкають саме бабусі.
Постоянно все звонят, соседи, бабушки, тут в основном ну, бабушки. Постоянно все звонят, а никто ничего не робит.
Постійно дзвонимо, а ніхто нічого не робить.
Вроде говорят, пробьем, пробито, но ничего никогда не пробивается.
Обіцяють, що приїдуть та проб'ють, але ніхто не приїжджає.
Найгірша ситуація зараз для пенсіонерів, говорить пан Петро.
Це теж через що воно там, де воно там тече, ну там, як комари траву так, мухи такі літають, комари, тут загружені там, сантехніки не Та я тільки вийшов, дивлюся, море тут.
Чоловік зранку хотів вийти прогулятися, але не зміг це зробити через суцільне озеро. Додає, що через затоплення подвір'я зранку він навіть травмувався.
Це ж постійно
Я оце тільки вийшов і дивлюся, а тут море. Тут таке постійно через хуторок, бо вода тече від нього.
хуторка там вода тече. Це тут це, то так, ями там такі, що невозможно пройти, оце впав, розбив.
Тут і ями, які зараз через воду не видно, такі, що й неможливо пройти. Я ось впав і розбив собі око, а ось вийшов, думав прогулятися, але тут уже не пройти.
Це вийшов до мене сюди пройти, я вийшов, думаю, от тоді тепер не пройду.
Затоплення каналізаційними стоками завдали великих незручностей мешканцям і через неприємний запах, зазначають люди. Говорять, що ситуація була критичною вже від самого ранку, тож вони звернулися до Полтава-водоканалу.
Це не тільки для мешканців, це і для нас, ті, що ми тут мимо ходимо, от мені в магазин.
Це не тільки для мешканців, це і для нас, які тут повз ходять. Ось тут магазин, а ось там мені потрібно було пройти до Полтава-банк, то я не змогла пройти.
А вот там мне нужно было пройти в Полтава банк, я не могла пройти, мне пришлось вот так вот так обходити.
Мені довелося ось так це все обходити, тому що великі незручності.
Так що великі незручності. І це ж оно с утра вже льється.
І це ж все почало текти зранку.
А время, сука, дванадцять часов дня, мабуть.
А зараз скільки вже?
А время, сука, дванадцять часов дня, мабуть, то ще ніхто не прийшов і не приїхав, і не подивився.
Десь дванадцята година, то ще ніхто не приїхав і не відремонтував.
Це незручно, дуже незручно.
Во-первых, і запахи, і все. А тепло, а підуть всякі мушки, блошки. Так що немає нічого хорошого. То місяці теж, по-моєму, така сама трагедія була ж.
Вода з каналізаційної ями на вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять пішла через засмічення великого каналізаційного колектора, розповіла речниця підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк.
Працівники водоканалу промили та прочистили вуличний каналізаційний колектор довжиною в чотириста метрів та діаметром п'ятсот, а це аж чотири колодязі глибиною по три метра.
На сімнадцять нуль нуль роботи по вулиці Небесної Сотні сто вісімнадцять ще тривали, додали у прес-службі «Полтава-Водоканал». Завершити їх пообіцяли до кінця дня.
За два тижні у Полтаві повністю оновлять систему оголошення зупинок громадського транспорту. Якщо над аудіосповіщенням ще працюють, то візуальне вже у дії. На внутрішніх моніторах тролейбусів та рухливому рядку над кабіною водія вже нові назви. Нагадаємо, систему почали оновлювати з кінця березня, відколи у Полтаві перейменували двадцять вісім зупинок. Як технічно відбувається цей процес та чиїм голосом заговорять наші тролейбуси, розповідаємо у сюжеті.
Вулиця Героїв України.
Тут за допомогою програми відбувається підрізання та підгонка файлу по гучності для тролейбуса.
У тролейбусному депо Полтави тестують систему інформування, оголошення зупинок. Роблять це після перейменування двадцяти восьми зупинок у березні. Аудіофайли, записані на студії звукозапису, обробляють на комп'ютері. Вже після цього їх випробовують в кабіні водія.
Панель керування, табло і система його озвучки. Там знаходиться карта microSD, на яку записуються всі звуки з оголошеннями зупинок. Цю карту вставляється в панель керування і вибирається маршрут.
Наступна зупинка вулиця Сінна.
Зв'язане з джі пі ес-координатами, підігнана гучність.
Аудіооповіщення в салоні тролейбуса здійснюється з чотирьох динаміків. Ще два динаміки знаходяться на його даху, пояснює фахівець. Додає, назва зупинки має звучати розбірливо, а звук бути комфортним для пасажирів.
Гучність має бути, щоб чути при тому, як тролейбус рухається в гучному місті. Тобто це все має бути чітко, зрозуміло, що за зупинка.
Полтавські тролейбуси заговорять голосом артистки обласного театру ляльок Олени Субтелі. Це вже третій диктор на маршрутах міста. Для неї це новий досвід, ділиться пані Олена.
Вулиця Героїв України.
Одного прекрасного сонячного дня мені зателефонувала директорка нашого театру і задала мені таке питання: "Лено, ти могла би озвучити назви зупинок громадського транспорту?" І я сказала: "Тетяна Володимирівна, звісно, могла б".
Озвучку замінили не лише для перейменованих, а для всіх зупинок, щоб вона була однакова. Тому працювали на студії не один день, говорить Олена Суптеля.
Слово «зупинка» ми записували окремо, окремо назви кожної зупинки і е, текстові такі шматочки: шановні пасажири, будьте взаємно вічливими. Тобто, е, тому е, я пам'ятаю, що там було сто три чи сто чотири пункти. Ми десь протягом тижня записували матеріал. Е, це відбувалося між нашими репетиціями і виставами в театрі.
Якщо над аудіоінформуванням ще працюють, то візуальні системи оповіщення вже оновили. Це електронні табло, рядок, що біжить, та екрани в салонах шістдесяти тролейбусів, Богданів та модернізованих Ю М З. В комунальних автобусах змінився рядок, що біжить, лише для одного маршруту номер сорок два, адже зупинку Балакіна перейменували на Семена Антонця.
Є карточка, і на ній прописуються ці всі маршрути і прив'язуються до координат. Коли під'їжджає до зупинки, воно по джі пі ес определяє, яка зупинка, і виводить саму зупинку.
Нові назви зупинок в полтавських тролейбусах пасажири почують вже за два тижні, а поки що триває перезапуск усіх систем оповіщення для пасажирів.
Близько ста п'ятдесяти осіб за контрактом та триста за мобілізацію щомісяця оформлює Центр комплектування та рекрутингу морської піхоти. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник центру Віктор Самохін. Нагадаємо, центр був створений наприкінці літа минулого року. Він займається питаннями пошуку кандидатів, ознайомлення їх із можливістю проходження військової служби у підрозділах морської піхоти на посадах, які обирають кандидати у військовій частині.
В грудні минулого року було остаточно вже сформовано корпус морської піхоти, який е, взяв до себе всі існуючі бригади морської піхоти і формуються додаткові підрозділи, як окремі батальйони, так і бригади. Тому е, вакансії у нас наразі е, вільні є майже всі, що забажають, від кухаря, того ж самого електрика, це для хлопців, ті ж самі айтішники, ті ж самі оператори півпідронів, ну і бойові посади.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який повернувся додому на щиті. Біля Свято-Успенського собору родичі та найближчі друзі в останню путь проводжали тридцятичотирирічного старшого солдата Євгенія Петренка із позивним «Жетон». До лав Збройних сил України він був мобілізований у лютому дві тисячі двадцять третього. Бойові завдання виконував, будучи командиром бойової машини механізованого відділення. двадцять восьмого березня цього року воїн загинув. Сталося це у Чугуївському районі, що на Харківщині. Поховали Євгена Петренка на Затуринському кладовищі. У нього залишилася дружина, син та батьки. Вічна слава героям!
Служба безпеки України викрила трьох прихильників рашизму. Двоє полтавців та мешканка Миргорода підтримували Путіна та називали Збройні сили України фашистами. За даними слідства, фігуранти на власних сторінках у заборонених соцмережах поширювали тези ворожої пропаганди та виправдовували дії країни-агресора. Один із підозрюваних називав українські міста ісконно руськими та чекав на їх захоплення окупантами. Він закликав до знищення будівель силових відомств, а також об'єктів критичної інфраструктури. Інша фігурантка підтримувала Росію, називаючи публікації західних медіа про ситуацію в Україні фейками. А мешканка Миргорода розміщувала некрологи загиблих рашистів, називаючи їх героями Новоросії, розповіла речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
На основі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Крім того, дії одного з фігурантів додатково кваліфіковані за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі слідство стосовно двох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
У Кременчуці із багатоповерхівки випала пенсіонерка. Подія сталася сьомого квітня близько шостої тридцять. До правоохоронців надійшла інформація від медиків, що по вулиці Миру з п'ятого поверху впала жінка. Від отриманих травм вона померла на місці, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Попередньо встановлено, що померлою є місцева жінка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцької поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Обставини та причини даної події з'ясовує слідство.
Перший у регіоні центр життєстійкості запрацював на Полтавщині. Його відкрили у місті Глобине. Це простір, де жителі громади, а також переселенці зможуть безкоштовно отримати психологічну допомогу та соціальні послуги. Більше про це дивіться у сюжеті.
Перший в області центр життєстійкості відкрився у Глобиному, що на Полтавщині. Це безбар'єрний простір, де надають психологічну допомогу, а також соціальні послуги, зокрема з оформлення документів. Усе безкоштовно. Найбільшу увагу приділяють членам сімей діючих військовослужбовців та загиблих, внутрішньо переміщеним людям, малозабезпеченим, особам зі складними життєвими обставинами, безробітнім та людям похилого віку. Для клієнтів центру передбачені як індивідуальні консультації із фахівцем, так і групові заняття.
розповіла міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це послуга, яка нами сформована нова. Вона є в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І її мета – це допомогти людям подолати свій стрес, впоратись з емоціями, знайти в собі сили жити далі і давати адекватну відповідь на ті виклики життєві, з якими ми всі щодня стикаємося, особливо враховуючи у нас військовий стан.
Облаштували перший в області центр життєстійкості за гроші благодійників та завдяки співфінансуванню з міського бюджету. Сам хаб розмістили у приміщенні Глобинського ЦНАПу.
Полтавщина стала домівкою для більше ніж двохсот тисяч людей. А ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. І сьогодні у нас відкрито перший такий центр завдяки пані Зеленській, завдяки міністерству, завдяки громаді, активному бізнесу. А всього по області найближчим часом відкриється ще сім таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишак.
Центри життєстійкості – це пілотний проєкт, який реалізується в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. До участі в ньому долучилося вже сто сорок три територіальні громади всієї країни.
І у Полтаві розквітли магнолії. Через теплу погоду диво дерева забуяли на початку квітня, а не всередині місяця. Найстарша в місті магнолія росте на території аграрного університету. Помилуватися ними можна і у дворику краєзнавчого музею. Подробиці дивіться у сюжеті.
Запах чути ще дуже на відстані, тільки починаєш підходити. Поруч запах неймовірний. Це е, ні одні парфуми так не передадуть. Це натуральний запах, дуже, дуже класно.
Натуральні парфуми у Полтаві. Так про щойно розквітлу магнолію говорить полтавка Олександра. Розповідає, соціальні мережі киплять фотографіями із цвітінням магнолій, тому не могла піти гуляти із маленьким сином і обійти диво дерево.
Бачили в інстаграмі, що люди почали виставляти свої фото і вирішили прогулятися. Сьогодні чудова сонячна погода.
Саме тут, на території аграрного університету, квітне магнолія. Їй майже п'ятдесят років. Вона найстаріша у місті.
Кожного року вона цвіте в різну пору року. От в цьому році вона зацвіла надто раніше. Кожного року у нас магнолія нас радує таким своїм прекрасним цвітом і от, ну, прямо, знаєте, як після зими, після холодів її цвіт, як то, ну, радує душу.
Не можуть пройти повз квітуче дерево і студенти інших вишів міста.
Прийшли з подружками подивитися на цвіт прекрасної магнолії.
А, ну, якщо чесно, я це перший раз так хто бачу. Ну, дуже красиво. Мені дуже сподобалось, мільйон вражень, багато фотографій класних.
Ще одне місце, де можна насолодитися магноліями у Полтаві – територія краєзнавчого музею. Тут найперше деревце з'явилося у дві тисячі сімнадцятому році, говорить співробітниця музею Олена Халимон.
Подарована вона була е, онукою першого завідуючого музею Михайла Олександровича Олеховського. Наталя Михайлівна Літвіненко із Києва подарувала нам декілька рослин в пам'ять про свого діда. Зараз ви можете побачити, починає квітувати саме магнолія суланжа, сорт біла вишукана із тих первісних посадок.
У колекції краєзнавчого музею два види магнолій – суланжа і зірчаста, говорять фахівці.
Всі магнолії – це релікти, тобто збереглися з давніх часів. Не випадково їх називають аристократами саду, тому що е, свій родовід вони можуть прослідити ще з крейдяного періоду. Предки магнолій зростали на нашій е, планеті ще сто сорок мільйонів років тому.
Магнолії у Полтаві будуть квітнути ще кілька тижнів, прогнозують фахівці.
В Японії, в Китаї є м, таке свято е, ханамі, милування цвітінням квітів. Ми запрошуємо всіх полтавців ось на таке свято помилуватися цвітінням магнолій.
Фотографії Полтави початку ХХ століття представлені на фотовиставці із приватної збірки Олексія Петренка «Погляд із минулого». Присвячена фотовиставка ста сімдесятип'ятиріччю від дня народження полтавського фотографа Йосифа Хмелевського. Якою була стара Полтава та чим унікальні представлені світлини, дивіться у сюжеті.
Подивитися у минуле та побачити побут звичайних полтавців початку ХХ століття стало реальністю. У Полтаві відкрили фотовиставку з приватної збірки Олексія Петренка «Погляд з минулого». Присвячена вона сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження полтавського фотографа Йозефа Хмелевського. На світлинах можна побачити портрети полтавців, їхні шкільні альбоми та звичайний побут.
В експозиції представлені фотографії Хмелевського, листівки з типами малоросійськими, які були віддруковані з фотографій Хмелевського. Це ярмарка, тема ярмарка. Також представлений альбом «Гоголь на батьківщині».
Виставка унікальна тим, що всі світлини оригінальні, зазначає директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Колекціонери, тобто дуже широке коло. Цікава ця виставка, перш за все, тим, що там всі фото оригінальні, там немає там передруків сучасних, це справді справжні фотографії. Дуже хочеться, щоб люди прийшли, подивилися, може хтось пізнає своїх родичів, своїх предків, Допоможе провести атрибуцію. І вона справді дуже різнопланова.
Фотограф Йозеф Хмелевський більшу частину свого життя прожив саме у Полтаві. Тут він відкрив своє перше фотоательє. Саме у Полтаві митець зафіксував події та образи початку ХХ століття. А пізніше полтавці, їхні побути, традиції були представлені на виставках у роботах Йозефа Хмелевського. Розповідає заступник директора з наукової роботи художнього музею імені Ярошенка Світлана Бочарова.
Його життя і діяльність тісно пов'язані між собою. Він присвятив своє життя безпосередньо розвитку фотографії. Він жив у ті часи, коли фотографія переживала свій розквіт і коли вона все більше і більше набувала значення мистецтва.
Виставка «Погляд з минулого» буде доступною для всіх бажаючих до чотирнадцятого травня у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.